Про яку кількість місць несвободи, де утримують полонених українців, наразі відомо?
Катівня взагалі може бути будь-де, в будь-якому підвалі, будь-якого приватного дому.
Які з них розміщені на окупованих територіях півдня?
Самое большое скопление, конечно, на оккупированных территориях.
Ми можемо просто не знати реальної кількості місць незаконного утримання людей на окупованій території.
Що розповідають колишні полонені, які повернулися з катівень, і чи тривають переслідування в окупації?
Одягали на груди, на соски. У хлопців це було статеві органи, куди доєднують електричні дроти і включають струм.
Вітаю! З вами Дарина Довгоп'ята і новини Приазов'я від Радіо Свобода. Далі про війну на півдні України. Журналісти видання The Guardian та інших медіа опублікували розслідування про катування українських полонених у Росії та на окупованих територіях. Йдеться як про військових, так і про цивільних українців. Матеріали з назвою «Вікторія» ЗМІ опублікували у кінці квітня. Ця назва походить від імені журналістки Вікторії Рощиної, яку закатували у полоні. Після смерті її тіло повернули до України з ознаками жорстоких тортур і без декількох органів. Розслідування базується на понад 50 інтерв'ю з тими, хто повернулися з російського полону, та з родинами тих, хто досі там перебуває. Інформацією також поділилися співробітники в'язниць, які звільнилися зі служби через те, що вони бачили. Журналісти підтвердили систематичне застосування тортур у 29 місцях утримання, 18 із них у Росії, 11 – на окупованих територіях. Загалом там може розміщуватися не менше 18 тисяч людей. Журналісти зафіксували 695 окремих форм тортур. Інформація свідчить про те, що українських ув'язнених розкидали по всій Росії. Найчастіше їх катували струмом, утопленням, імітацією страти, побиттям дерев'яними і металевими молотками, багаторазовими ударами по одній і тій же частині тіла, а також зв'язуванням людини і використанням її тіла як меблів. У деяких місцях підтверджені смертельні випадки. Ув'язнені свідчили і про заборону на спілкування українською мовою, суворе нормування їжі та підбурювання до суїцидів. На окупованих територіях України, за даними розслідування, полонених регулярно катують у таких населених пунктах, як Бердянськ, Чонгар, Гола Пристань на півдні, Маріуполь, Донецьк, Горлівка, Молодіжне, Старобільськ, Суходільськ, Довжанськ на сході, а також Сімферополь у Криму. Журналістка російського видання «Важної історії», яке також брало участь у розслідуванні, Поліна Ужвак, розповіла новинам Приазов'я, що загалом відомо про 186 місць несвободи, де утримують українських полонених.
Если в первый год войны можно было говорить о 22 местах, где эти люди содержатся, то вот сейчас, к 25 году, их количество увеличилось до 186, то есть больше, чем в 8 раз. И это Вся территория России практически, и самое большое скопление, конечно, на оккупированных территориях и на территории Ростовской области, то есть в южных регионах России. Мы знаем, что в 29 из них как минимум точно систематически применяются к пытке к заключенным. Опять же, как к военнопленным, в большей степени, конечно, к военнопленным, это то, что рассказывают люди, которым удается выйти, но в том числе и к похищенным просто мирным жителям. Об этом мы знаем, опять же, от них самих. Иногда это неофициальные места даже российского ФСИНа, какие-то там подвалы, школы. Допустим, вот про Мелитополь я хорошо знаю, мы про него писали. Там есть и гаражи на территории бывшего завода, и в здании бывшего ГАИ подвалы, где люди содержатся.
Велика кількість місць ув'язнення полонених розташована на окупованих територіях Сходу, але також вони є і на захоплених Росією регіонах Півдня, розповідає журналістка.
Вот, например, Приазовск, Бердянск, Мариуполь. Есть, наверное, несколько аж в Мариуполе. Потом Новая Каховка, Озерная, Дарьевка, Старый Зуб. Ну, то есть вот как бы можно перечислять Скадовск. На территории Крыма есть такие учреждения. То есть в целом довольно много. Это не единичные какие-то места. За все время с начала войны было похищено 349 человек, только в Мелитополе и в Мелитопольском районе. 139 из них до сих пор находятся в плену. И трое человек погибли, не дождавшись освобождения. Кого-то, бывает, похищают, через какое-то время отпускают, кто-то уходит дальше уже в российские учреждения ФСИН, и там уже нет шанса, что человека освободят, и только если это случится обмен, но в обмен попадают просто единицы. Таких людей может быть больше, это только те случаи, о которых вот известно людям.
До полонених застосовують тортури як в офіційних місцях несвободи, визнаних російською службою виконання покарань, так і в неофіційних, додала Поліна Ужвак.
Если мы говорим про неофициальные места, то чаще всего это как раз-таки похищенные мирные жители, которых, там, не знаю, даже нельзя назвать задерживают, потому что нет никакого решения на это задержание, просто человека, мы называем это, похищают. Если мы даже начнем с бытовых условий, там негде помыться, плохо кормят, не выводят на улицу, люди содержатся, допустим, в подвальных помещениях, могут годами содержаться. У меня есть история, про которую я точно знаю, что человека там всю осень и всю зиму держался, вообще его не выводили на улицу. Это что про базовые условия содержания. Плюс ко многим применяются пытки, избиения, часто чтобы выбить какие-то показания, часто чтобы это просто формат содержания, потому что человек похищает, даже который особо ничего и не может знать, но при этом все равно очень жестокое обращение, избиение, особенно к мужчинам. Пытки током — это на втором месте после жестокого избиения по популярности, как бы, метод, не знаю, подавления, метод попытки выбить показания. Это мы знаем и по официальным местам содержания, что это очень часто применяется, и в местах, вот так скажем, неофициальных, практически все, с кем я общалась, это упоминали, что применяются пытки током.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росією частини південних територій України, редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Роман Баклажов – депутат Дніпровської районної ради Херсону, очільник благодійної організації «11 листопада». Під час окупації міста він провів у катівні 54 дні. Російські військові його допитували, катували, змушували визнати себе нацистом і зізнатися, що під виглядом волонтерської діяльності він перевозив вибухівку. Чоловік розповів новинам Приазов'я, що нині на лівобережній Херсонщині, де триває окупація, катівні можуть бути розміщені будь-де, незалежно від того, чи приватна це будівля, чи підпорядкована окупаційним структурам.
Катівні на лівому березі знаходяться в Чаплинці, ми знаємо точно, в Генічеську, в Каланчакі. Ну, це куди ще в 22-му році депортували наших хлопців. Ну, а так катівня взагалі може бути будь-де, в будь-якому підвалі будь-якого приватного дому. Це школи, поліцейські відділки, в Каховці, в Новій Каховці, вони взагалі відомі на весь загал. Орієнтовно нам відомо так, що точно це за 15 штук. Ну, їх, зрозуміло, їх гораздо більше, але це такі, які там Каховка, Генічеськ. Взагалі вони є фактично у кожному селі.
Людей можуть затримувати з різних причин, каже колишній полонений. Зараз переслідування місцевих жителів на окупованій частині Херсонщини так само тривають.
Спочатку це була денацифікація, фільтрація, ловили проукраїнськи налаштованих, потім ловили, у кого є зброя. А зараз вже на лівому березі ловлять того, на кого настучать сусіди. Ну, це як таке неприємне явище. Получається, сусіди хочуть комусь чи відомстити, чи людина колись там ще висловлювала проукраїнські думки, і вони це вспоминають і, получається, доносять, і людей забирають. Ну, фактично, по видуманих ці, вони, типу, наводчики там і здають координати. Моєму товаришу дали от 17 років ув'язнення, фактично не за що, бо він підозрюється якоби у вчиненні нападу на одного з топових колаборантів. Ну, ще це було в 22-му році, ну, по надуманому обвинуваченню.
Роман Баклажов зазначив, що у місцях утримання полонених, про які йому відомо, зазвичай жахливі антисанітарні умови, а з людьми поводяться жорстоко.
Жахливе годування, постійні катування та побиття. Ну, і моральне, і психологічний, моральний тиск.
фізичне насильство. Ну, людям дуже важко там знаходитись. Катують струмом, цепляють на статеві органи, на мочки вуха. Незрозуміло, як вони определяють, кому і кого як катувати. Ну, це вже на розсуд катів.
Тетяна Тіпакова, активістка з Бердянська, яку на початку окупації міста затримали російські військові. Вона розповіла новинам Приазов'я, що її утримували у місцевій колонії номер 77. Ця установа, до речі, фігурує у журналістському розслідуванні «Вікторія».
Це чоловіча колонія, розміщена була в карцері. Це була кімната або камера, яка була дуже маленького розміру, 1,5 на 3. Ліжко було одноярусне, воно було прикручене до підлоги, так само і стілець прикручений, якийсь стіл. Крім цього, в камері була просто в куточку дирка в полі для туалету, і більше нічого не було. Сама камера була дуже темна, на той час не було опалення і воно не опалювалось. Вона була мокра, сира, з відкритою фірткою. Це вже відкрили кати. І поли були такі, знаєте, як цемент, і коли ти заходиш в камеру, ти робиш одну сходинку вниз. Ось, на той час я була перша жінка, яка була затримана в Бердянську.
Тетяна Тіпакова розповіла про катування, які їй довелося пережити, а також про ті, які їй розповідали інші жінки з Бердянська.
Це побиття, вони б'ють і руками, і ногами, і якимись сторонніми предметами. В мене було це книжкою, це була дерев'яна палиця. Якщо ти впав, ти розумієш, після першого разу я зрозуміла, що треба вставати, бо коли ти лежиш, тебе будуть бити ногами, і це буде ще больніше, ніж це відчуваєш руками. Це електричний струм, коли тобі одягають на пальці такі металеві крокодильчики, як ми кажемо, а потім вмикають струм, і його мощність збільшують для того, щоб подивитися, як ти будеш це відчувати. Його можуть одягати не тільки на пальці, його одягають на переносицю носа, його одягають на мочки вуха. В мене цього не було, але деякі дівчата, які виїхали, казали, що одягали на груди, на соски. У хлопців це було статеві органи, куди доєднують електричні дроти і включають струм. У моїх одних друзів це ноги перематували скотчами, били дерев'яними палицями, в нього саме м'ясо відійшло від кості. Він зараз отримав інвалідність, він не ходив, в нього перебиті сухожилля. Такі допити можуть відбуватися 2-3 дня. Є дівчата в нас, які не були на підвалах, але вони зґвалтовані вдома на очах у матері, а потім матір гвалтували на очах дочки.
У колонії, де утримували активістку, перебували також і чоловіки. Жінка розповідає, що наглядачі наказували їй відвертати обличчя, якщо когось із затриманих проводили повз.
Але я чула і боковим зором я бачила, як хлопці впиралися, як, наприклад, одного тянуть четверо, він впирається, він просить, щоб його не тягли. От, і потім через деякий час, наприклад, не цього хлопця, а іншого тянуть назад. Але якщо туди він не йшов сам і впирався, то назад вже могли просто тягнути якесь окровавлене тіло, або просто тіло, навіть без крові, але просто тіло. Або били дуже хлопців, і ці крики, стони, це все було чутно. Ось, тому от те, що я бачила. Є люди, яких, наприклад, коли вранці до тебе приходять в камеру, і ти повинен встати, назвати своє ім'я і причину свого затримання, і так само камера напроти, то деяких хлопців я по прізвищу впізнала, і вночі ми навіть пробували переговорюватися, але це не завжди вдавалося.
Під час полону російські військові змусили Тетяну Тіпакову записати відео з вибаченням за проведення мітингів у Бердянську та відпустили. Після цього її знову затримали і за декілька днів знову звільнили. У березні 22-го року активістка змогла виїхати на підконтрольну Україні територію. Заступниця голови Офісу президента України Ірина Верещук на початку травня повідомила, що наразі вдалося верифікувати особи понад 8 тисяч українських військових та понад 2,5 тисячі цивільних, які зараз перебувають в російському полоні. Водночас, за її словами, Росія грає на тому, що Україна зацікавлена у поверненні своїх громадян і робить усе, аби саботувати цей процес. Також під час обмінів російська сторона щоразу повертає людей, полон яких вона до того не підтверджувала. Крім того, Росія подає деяких українських цивільних, як військових. Уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець в кінці минулого року повідомляв, що у російському полоні перебувають понад 16 тисяч цивільних громадян України, з яких вдалося звільнити менше 200.
Аналітик і документатор Центру прав людини «Зміна» Борис Петруньок розповів новинам Приазов'я, що про реальну кількість місць несвободи для полонених наразі може бути невідомо.
Місця, незаконні місця утримання в Мелітополі, в Маріуполі, в Новотроїцькому, в Чонгарі, загалом на всій окупованій території. І зазвичай, так як і раніше, для цього використовують місця, які більш пристосовані для тривалого утримання людей, тобто зазвичай це поліцейські відділки або СІЗО, або якісь виправні заклади, які до цього функціонували ще при Україні, так? Але так само іноді це можуть бути місця, які просто облаштовані в вигляді таких катівень. Тобто в одному з випадків в Херсонській області місце незаконного утримання людей – це просто підвал будинку культури. В одному з випадків мені потерпіла розповідала, що її чоловіка, скоріш за все, утримували в приміщенні, яке колись було відділенням банку, а тепер там нібито сидить російський слідчий комітет. Ну, тобто вони знайшли там собі місце і вони там нібито розмістили свою установу, при цьому це місце, ну, воно секретне, цивільні місцеві люди, вони просто навіть не знають, де вони там знаходяться. Тому, об'єктивно кажучи, ми можемо просто не знати реальної кількості місць незаконного утримання людей на окупованій території.
Російські силовики продовжують незаконно затримувати жителів окупованих територій, каже правозахисник. І дедалі частіше після цього люди отримують вироки у російських судах.
Початковою мотивацією росіян більше було придушення спротиву, да, нелояльного населення цивільного, яке не сприймало окупацію, не сприймало росіян, то зараз ця мотивація, очевидно, більше зміщується в сторону, власне, чистої атаки на прояви української ідентичності і на атаку на нелояльне населення, яке, в принципі, не сприймає окупацію, безвідносно до того, становить таке населення загрозу для росіян чи ні. Ризики свавільних затримань, вони значно частіше пов'язані з ризиком незаконного кримінального переслідування. Тобто, якщо в 2022 році на початках вторгнення росіяни могли фільтрувати і намагатися затримати якомога більшу кількість людей просто для того, щоб з'ясувати, власне, їх позицію, ступінь їх лояльності, нелояльності або загрозливості, то зараз свавільні затримання, вони пов'язані з ризиком кримінального переслідування, тобто з винесенням реальних обвинувачень і великих тюремних строків за статтями, ви, напевно, знаєте, про державну зраду, 275 стаття Кримінального кодексу Російської Федерації, за шпіонаж по 276 статті, за тероризм і так далі.
Про реальний масштаб переслідувань і справжню кількість катівень можна буде дізнатися лише після деокупації територій, додав Борис Петруньок.
Так ми дізналися, наприклад, про катівню в Балаклії, побачили всіх потерпілих, побачили це місце. Так ми побачили катівню в Куп'янську, так ми побачили СІЗО в Херсоні. Тобто, об'єктивно кажучи, ми Про те, яка ситуація на місцях, ми можемо дізнатися лише в той момент, коли росіян звідти Збройні сили виженуть. От, але, безумовно, ця практика, вона продовжується, вона десь модифікується, певно, очевидним чином, і просто з огляду на те, що окупація триває вже третій рік.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку 24 лютого 2022 року. У Росії заперечують, що ведуть проти України загарбницьку війну, і називають це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Ви дивилися новини Приазов'я. З вами була Дарина Довгоп'ята. До зустрічі.
Ви слухали новини Приазов'я.